Життя далекого 19 століття нам показують у фільмах та серіалах серед паротягів, дам із пишними сукнями, карет і труб заводів. Але яким це життя було для українців? Як жили наші прадідусі та прабабусі, які проблеми мали та як їх вирішували? У що вони одягалися та в яких будинках жили? Про це і не тільки поговоримо далі у відео. Вітаю! Мене звати Максим, я викладач історії і це мій YouTube канал. Цього разу я хочу разом з вами зануритися у 19 століття на українських землях та показати те, як же жили наші предки у ті далекі часи. Звісно, багато хто з вас уже охоче напише, що я розкриваю тему поверхнево, дуже там просто і так далі. Так от, хочу сказати наперед, це відео розраховано саме на людей, які або починають вивчати історію України, або взагалі ніколи цим не займалися, або взагалі до історії мають таке ж відношення, як я до медицини. І саме на цих людей розрахований зміст цього відео. Якщо ж ви, переглянувши це відео, розумієте, що дуже-дуже прям класно розбираєтесь в історії і можете щось розповісти нове цікаве, то welcome у коментарі, пишіть, діліться своїми думками, нехай інші люди, які читають коментарі, щось цікаве для себе дізнаються. Ну а перед тим, як ми почнемо, не забудьте підтримати це відео своєю вподобайкою, а також неодмінно підписуйтеся на мій канал і діліться теж своїми враженнями, думками у коментарях. Тож, поїхали! Історія 19 століття на українських землях починається ще наприкінці 18-го. Так, це звучить справді дуже дивно, але існує в історіографії таке поняття, як довге 19 століття. Ця концепція довгого 19 століття передбачає хронологічні рамки від початку Французької революції 1789 року і до старту Першої світової війни 1914 року. Таку концепцію сформував англійський історик, господи помилуй, марксист Ерік Гобсбаум. І також цю ідею свого часу підтримав інший історик Фернан Бродель. І, до речі, за цією концепцією досі формується Історична програма у шкільній загальній середній освіті. Тому ми так і говоритимемо в контексті цієї концепції. Чому? Тому що саме кінець 18 століття став моментом таких докорінних змін, які перевернуть світ у 19 столітті. От, і вже Перша світова війна дасть новий поштовх до розвитку історії і еволюції людства. Тоді відмирає козацтво, більшість українських земель унаслідок трьох переділів Речі Посполитої переходить до складу Російської імперії. Вольниця, яка існувала за Гетьманщини, відходить в минуле. Більшість селян у 1783 році стає кріпаками, тобто, по суті, рабами своїх панів. Кріпак – це по факту безправний селянин, який не міг самостійно розпоряджатися своїм життям, зобов'язаний був працювати на пана, і на всі аспекти життя йому потрібен був дозвіл власника. До прикладу, селянин не міг самостійно без згоди пана одружитися, переїхати, та й взагалі пан міг продати свого кріпака коли захоче, кому захоче, або міг купити собі нових кріпаків. Тобто, по суті, селянин-кріпак – це раб, і раб, який виступає в ролі товару. Такий селянин не міг мати щось у своїй власності, не міг вільно подорожувати і так далі. Найбільш потворним було кріпацтво саме в Російській імперії, тобто на більшій частині українських земель. Натомість Східна Галичина, там де сучасні Львівська і Тернопільська області, увійшла до складу Австрійської імперії. Разом з нею туди перейшло і Закарпаття та Буковина. Колись в історії вона була відома як Шипинська земля. І, звісно, життя українців, поділених кордонами двох великих імперій, не те, що прям сильно, але різнилося. До прикладу, легше було на території Австрійської імперії, особливо під час проведення реформ Марії Терезії та Йосипа II. І там можна було більш вільно розвивати українську мову, культуру, що теж є критично важливим для українців. Перш за все, людей звільнили від особистої залежності. Тепер пан не міг ними розпоряджатися як захоче. До того ж, селянина не можна було змушувати працювати у великі релігійні свята. Відробіток панщини обмежувався тільки 3 днями на тиждень. Йосип II, наступник Марії Терезії, взагалі спробував скасувати кріпацтво. Але воно проіснувало до 1848 року на території Австрійської імперії.
Загалом, після того, як частина українських земель увійшла до Австрійської імперії, більша частина до Російської, відбулося дуже багато змін. На верхівці, звісно, що стояли дворяни. Вони мали найбільше політичних прав і свободи, але залежали від царя або імператора. На Наддніпрянщині до дворянства пішли ті, хто займав високі посади й становище при козаках. На західноукраїнських землях українець-дворянин – це виняток з правил. Наступна верства – духовенство. Священники, єпископи, митрополити різних християнських церков мали теж високий панівний статус, користувалися повагою в суспільстві, мали високе соціальне становище, але протягом 19 століття вони його втрачали. Середній клас – це міщани-робітники, середні та великі підприємці, інтелігенція. Це верства, яка продовжувала формуватися і змінюватися протягом 19 століття. Згодом підприємці-промисловці отримували дворянські титули, покращували матеріальне становище та жили дуже заможним і ситим життям. Селяни – це та суспільна верства, до якої відносилася найбільша кількість людей. Так як українське суспільство аж до середини ХХ століття було аграрним, то велика кількість селян виглядає логічною. Життя мешканців села теж протягом століття кардинально змінювалося. Ще на початку всі вони були кріпаками, власністю свого пана, а вже у другій половині отримали особисту свободу. Значна частина з них стала переїжджати до міста і ставати робітниками, або ж навіть підприємцями. Звісно, що життя цих усіх соціальних верств протягом 19 століття значно різнилося. І була величезна диференціація між бідними і багатими. Хтось був за межею бідності, а хтось мав усі багатства світу. Хоча зараз не сказати, що щось особливо змінилося. У цьому відео ми переважно зосередимося на житті селян, робітників, тобто звичайних верств суспільства, які складали більшість, переважну більшість. Поговоримо про те, які традиції мали селяни, яке житло в них було. Ну і також згадаємо трішечки про життя тих самих обранців долі 19 століття. Ще на початку 19 століття життя українського селянина кардинально не змінилося. Він був у більшій мірі безграмотним, залежав від пана або держави, якщо був її кріпаком. У теплі місяці майже все життя його проходило на полі. То він працював на пана, то намагався якось виростити власний урожай на тій ділянці, яку виділив для нього власник. Житло тогочасних селян було доволі простим і невибагливим.
Переважна більшість будинків, звісно, в залежності від регіону, будувалася або із каркасу та глини, або зі зрубу. Це будинки, де колоди накладаються одна на одну, якщо що, і ви точно бачили такі зрубні будинки. Як правило, сільська хата складалася з однієї або двох кімнат. Це було двокамерне, існувало трикамерне житло. До прикладу, більшість хат складалися із сіней та житлової кімнати, або комори, сіней і житлової кімнати. Бувало ще таке, що хата складалася із житлової кімнати, сіней і світлиці. Світлиця – це така, по суті, ідентична кімната до житлової, але вона використовувалася вкрай рідко, тільки на свята, під час прийому гостей і так далі. Тому зазвичай селяни її не опалювали. Загалом житло, як ми бачимо, було зовсім невибагливе, і селяни не могли собі дозволити щось прям дуже просторе та ексклюзивне, проте власними силами якось намагалися прикрасити свій дім, зробити його таким гарненько, чисто вибіленим, або хто вмів добре малювати, додавав ще різні візерунки, різні орнаменти і так далі.
Уся родина жила в одній єдиній маленькій кімнатці. Праворуч від входу або ліворуч стояла піч, на якій готували їжу. Також з допомогою неї обігрівали оселю і зверху на ній клали спати дітей та літніх людей. Меблі в житлі були грубими і простими. Лише наприкінці століття селянська родина зможе собі дозволити придбати якісні фабричні меблі. До цього ж, в протилежній до печі стороні знаходився дерев'яний стіл і лава, де родина їла, приймала гостей, спілкувалася. Спали люди на звичайних грубих лежаках, які не мали сучасної м'якої постілі, як це, звісно, зараз. Головним місцем у хаті була покуть. Це як родинне святилище, куди ставили ікони. А ще там клали найцінніші речі.
Так як релігія в тогочасному житті селян відігравала провідну ключову роль, то до ікон ставилися з особливою пошаною. Я пригадую епізод із одного роману Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Зізнаюсь чесно, читав я його востаннє ще в школі і запам'ятався мені такий епізод, як головний герой на ім'я Чіпка виколов образу на іконі очі, аби він не бачив, як Чіпка без дозволу бере хліб, який йому заборонили брати. Ну, загалом сюжет твору показує таке складне життя дитини, що народилася поза шлюбом в тогочасному селі, і викриває ті суспільні вади, що існували. Тому, якщо у вас буде наснага, то можете знайти його, почитати навіть в інтернеті. Є навіть окремий сайт який публікує тексти творів з української літератури. Твір насправді важкий, його краще не додавати у шкільну програму, але в дорослому віці його таки можна було б навіть почитати. А ми рухаємося далі, говорити про повсякденне життя тогочасних селян.
День селянського чоловіка, жінки, дитини-підлітка починався дуже рано, аж на світанку. Годинники аж до кінця 19 століття в селянському будинку були рідкістю. Тому головним часовим орієнтиром були добові цикли. З раннього ранку сільська родина снідала і йшла на поле працювати. Коли існувало кріпацтво, то, звісно, основна частина роботи проходила на панських полях. До праці залучали в ті часи навіть дітей. Прикладом є Тарас Шевченко, який, будучи кріпаком, пас змалку панських ягнят.
Про це він пише у своєму вірші «Мені 13 минало». Насправді, знаєте, страждання стражданнями, про них ми можемо говорити багато, існує багато творів української літератури, які розкривають страждання українських селян, ті соціальні проблеми, тому що багато письменників українських зациклювалися на селі, тому що село, воно відігравало багато в чому провідну роль в українській культурі, адже саме в селах зберігалися ті традиції, звичаї, обряди, мова, які передалися далі в наступні покоління, тому що міста тоді були багатонаціональними, а українська мова там витіснялася. Найкраще вам про страждання, певне, розкаже програма української літератури, точніше, її добірка творів, яку я постійно засуджую. До речі, я давно не читав програму української літератури, адже викладаю історію. Ну, хоча я викладаю в приватному ліцеї, там тренди трішки інші, навіть у викладанні історії України. Але зрештою, якщо ви навчаєтеся зараз у школі, то пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви зараз вивчаєте на українській літературі і наскільки багато страждань прямо українців у 19 столітті розкрито у програмі української літератури. Мені реально цікаво це буде почитати. Хоча я, звісно, можу запитати про це у своїх учнів, які до мене прийшли готуватись до НМТ, але зрештою, якщо хтось мене дивиться зі школярів зараз, то, будь ласка, напишіть в коментарях реально, от що ви вивчаєте на українській літературі. Страждання стражданнями, а українські селяни справді вміли дуже багато чого. Вони прямо були майстрами на всі руки, як і козаки. Вони самостійно будували собі хати, вони самостійно могли ткати собі одяг ще до того, як промислова революція захопить українські землі до кінця 19 століття. Ще вони вміли
Робити унікальні розписи. Серед селян було багато майстрів-ремісників, які виготовляли посуд, виготовляли меблі. Тож українське село славилося своїм декоративно-прикладним мистецтвом, яке зберігається зараз в музеях. До прикладу, найбільшим музеєм, який показує культуру 19 століття, 18, 17, культуру українських селян, це відомий музей народної архітектури в Пирогові. До речі, нещодавно там мав можливість побувати і вам дуже раджу туди з'їздити, адже можна побачити побут українських селян, українську народну архітектуру, і там працівники музею надзвичайно класно все відтворили. Це була не реклама, за неї мені ніхто не платив, просто це мої враження, і я дуже раджу туди поїхати, чисто для себе подивитися і сформувати свої враження.
Одяг селян для повсякденного життя був простим. Для чоловіка це була сорочка, схожа на туніку, домоткані штани або шаровари. Взували постоли у теплу пору року. Взимку до цього образу додавали кожух, штани із сукна або овечої шкіри, а постоли замінювали чоботами. Жінки для повсякдення одягали плахту, сорочку, фартух, запаску, прикривали голову хусткою.
Носіння хустки було тогочасною сільською традицією. Кожна молода дівчина, яка виходила заміж, повинна була покрити голову хусткою. Існував навіть для цього окремий обряд. І по наявності хустки можна було зрозуміти, чи заміжня жінка, чи ще ні. Її можна там брати за дружину, свататись за неї і так далі. Дівчата, на відміну від заміжніх жінок, ходили з непокритою головою, заплітали одну косу, а на свята, як правило, дві, і прикрашали їх різними кольоровими стрічками та квітами. Тепер давайте поговоримо про раціон українських селян. Як писала українська науковиця Інна Петрова, українці в той час в селі мали доволі багатий раціон, але він різнився від пори року.
За даними дослідниці, основним елементом в раціоні був хліб. Він мав найбільшу цінність, подавався разом з багатьма стравами. Якість хліба, інгредієнти його залежали від добробуту родини. Хліб селяни, як правило, випікали самостійно. Інші страви готувалися з того, що виростили самостійно. Тоді в селах не було магазинів, де існувала можливість придбати продукти. Описуючи Чернігівщину, тогочасний військовий історик Російської імперії, котрий мав українське походження, Михайло Домонтович згадував про борщ як найпопулярнішу страву. В кожному регіоні його готували по-різному.
Але на Чернігівщині він складався з таких інгредієнтів: це буряк, капуста, морква, картопля. Як заправка використовувалося сало. Рідше на свята страву заправляли м'ясом. Найбільш поширеними були каші з пшона, кукурудзи чи пшениці. До раціону також входили вареники, подекуди квашена капуста та юшка.
Раціон українських селян значно різнився в залежності від регіону. До прикладу, на Херсонщині були поширені кавуни, і їх, як правило, полюбляли їсти з хлібом. А ще на Херсонщині була поширена така страва, як локшина. Хто б міг подумати, але селяни її полюбляли. Її робили з тіста, зробленого на воді або на молоці. Тісто робили, подрібнювали на смужки, потім варили і їли. З алкогольних напоїв серед селян найбільш поширеними були медовуха та різні настоянки, які робили самі ж селяни. Вони це все ніде не купували, робили все самі власноруч. От, аж до кінця 19 століття.
У ті далекі часи релігія продовжує відігравати центральну роль в житті будь-якого українського селянина. Переважна більшість людей сповідувала православ'я, хоча й були католики і греко-католики. Кожної неділі та на великі релігійні свята селяни обов'язково відвідували церкву. Навколо неї гуртувалося все громадське життя того часу. Актуальність церкви залишалася в житті селянина аж до середини ХХ століття, до того моменту, доки більшовики не взялися за боротьбу з релігією та формування атеїзму.
Про повсякденне життя селян того періоду можна говорити дуже багато, дуже довго, і все одно знайдеться безліч різної інформації. Так що, якщо вам буде цікаво дізнатися більш детально про повсякденне життя українських селян, то пишіть про це в коментарях, кажіть про це, от, і, можливо, я зроблю про це окреме відео. Загалом, якщо враховувати описи тогочасних українських регіонів, які робилися ще в часи Російської імперії, і якраз про життя українських селян йшлося в топографічних описах, в історичних описах, зокрема описах військових, то тоді згадувалося, що серед більшості українських селян жило багато ще язичницьких традицій. Вони дуже вдало приживалися із християнськими релігійними обрядами. До прикладу, існував такий язичницький персонаж, як дідько в деяких селян, і з ним пов'язували врожай, з ним пов'язували родючість, і йому теж приносили різні дари. Також існував такий персонаж міфічний, як Палій, і з ним пов'язували День святого Пантелеймона. На цей день було заборонено працювати, тому що нібито Палій спалить увесь урожай за те, що от хтось так нахабно вирішив порушити це свято, пішовши працювати на поле.
Ну і на сам кінець відео ми з вами поговоримо про повсякденне життя інших верств суспільства. Ну, звичайно, що заможних верств суспільства. А також я вам розповім зовсім-зовсім коротко про те, як змінився зовнішній облік міста у ті часи 19 століття.
Заможні українці в ті часи складали переважну меншість. Історії успіху того періоду були абсолютно різноманітні. В одному випадку звичайні селяни викуповували себе з кріпацтва та будували справжні бізнес-імперії. Інші ж від народження походили з дворянських родин та отримували все готове. Житла заможних українців 19 століття були просторими і багатокімнатними. Вони вирізнялися багатими орнаментами, лиштвами і одвірками. На тугий гаманець знаходилися найкращі архітектори, ставилося новітнє обладнання. 19 століття – це період індустріалізації, вдосконалення транспорту, інфраструктури, появи електрики. Ще на початку заможні люди так само, як і селяни, не мали жодної інфраструктури. А вже наприкінці великі й малі маєтки могли похвалитися водопроводом, який ще залишався рідкістю, електричним освітленням та багатьма іншими новітніми елементами.
Представникам заможних верств суспільства був доступний абсолютно різноманітний раціон. Вони могли собі найняти додому професійного шеф-кухаря або просто піти пообідати в якомусь ресторані. Так, у 19 столітті для заможних людей, так само як і зараз, було доступно багато закладів громадського харчування, багато різних можливостей, щоб не запарюватися і не готувати самому. Загалом місто 19 століття, воно стрімко змінюється. Там будуються нові об'єкти інфраструктури, зводяться трамвайні колії, залізничні вокзали. І якщо людина із 18 століття раптово потрапила у 19, вона була просто шокована. Тобто за такий короткий проміжок часу відносно за століття, ну століття в рамках історії це майже ніщо, як на мій погляд, якщо брати увесь період розвитку людства. І отож за століття змінилося стільки всього, що просто вражає. Також зводяться нові як багатоквартирні прості будинки, так і розкішні апартаменти, новітні готелі з електрикою, із водопроводом і багато-багато всього-всього іншого. Міста 19 століття стрімко зростають, там будуються нові заводи, фабрики.
Збільшується кількість робітників, змінюються їхні умови життя від найтяжчих до більш-менш прийнятних. 19 століття – це унікальний період, адже тоді світ зазнав незворотних технологічних змін. Саме тоді були зроблені грандіозні наукові відкриття, які заклали основи для багатьох сучасних технологій, до прикладу комп'ютерів, інтернету, штучного інтелекту, сучасного автотранспорту і так далі. Ну і до сучасної авіації, звісно що. Саме у 19 столітті сформувався сучасний облік більшості українських міст. І саме це століття подарувало людству нову еру, тому воно таке особливе, адже було просто переломним у історії людства. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте підтримати його своєю вподобайкою, а також підписуйтеся на мій канал та діліться своїми думками про 19 століття на українських землях у коментарях під цим відео. З вами, як завжди, був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі у наступних відео.